Так, друзі, дивіться, сьогодні приїхала посилочка от 200 гривень. Людина прислала для того, щоб ми провірили її оцей зразочок. Бачите, зразочок. Я не зрозумів, чому людина подумала, що це щось цінне, дивіться. Але ну, спочатку ми перевіримо. Так показую, як ви можете вдома провірити. Берете магніт, магніт прилип, липне дуже супер. Магнітних три метала є: залізо, кобальт і нікель. Або три варіанти з цими, ну, сплави з ними. Потім беремо болгарку. І по іскрі ми зразу можемо зрозуміти, кобальт, нікель це чи залізо, чи якийсь цінний сплав. Артем, іскра чия?
Залізо.
Залізяча. Тут можна навіть не гадати навіть без спектрометра. Але дякую вам за 200 гривень. Ми вже тут заробили, бачите? За свої труди. Стріляємо. Ага, це фіхраль, коротше. Ну це теж умовно залізо. 87 заліза і 12 хрому. Фіхраль, але це також умовно залізяче. Так що так, метали та сплави, аналіз 200 гривень. До нас. Туши.